Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до свят та будні. Сьогодні хочу запропонувати два смачних креми до тортів, рулетів. Починаємо із заварного крему. У каструлю наливаємо літр молока, додаємо двісті грамів цукру, розмішуємо і доводимо до кипіння. У окрему миску всипаємо двісті грамів цукру і сто грамів борошна. Розмішуємо інгредієнти або перетираємо руками. Потім додаємо одну чайну ложку какао-порошку і знову розмішуємо масу. У іншу миску вливаємо чотири жовтки і розмішуємо їх виделкою. Молоко доводимо до кипіння і вливаємо у борошняну масу три ополоника. Розмішуємо до однорідності за допомогою вінчика. Після цього додаємо ще три ополоники кип'ящого молока і знову розмішуємо. Потім вливаємо чотири жовтки. Коли будете мішати, не бійтеся, жовтки у гарячій суміші не зваряться. Молоко продовжує кипіти на невеличкому вогні. Тож масу, яка в нас вийшла, вливаємо у каструлю з молоком і одночасно розмішуємо. Варити крем треба ще одну-дві хвилини до загустіння при постійному помішуванні. Якщо цього не робити, то маса пригорить, а крем буде мати неприємний присмак. По готовності відставляємо крем з вогню, щоб охолонув. У миску вкладаємо двісті грамів м'якого вершкового масла, збиваємо його міксером, після чого додаємо дві столових ложки крему і продовжуємо збивати. І так збиваємо весь заварний крем із маслом, щоб маса стала однорідною. А зараз готуємо другий крем. Для цього беремо двісті грамів вершкового масла і триста грамів заварного крему, який ми щойно зробили. До речі, його можна замінити вареним згущеним молоком. Також нам потрібно двісті п'ятдесят грамів сиру рікота. Спочатку збиваємо м'яке вершкове масло до однорідності. Далі додаємо заварний крем і сир рікота по черзі. Кожного разу збиваємо масу міксером.
Такий крем виходить неймовірно смачним. Дехто не додає у нього сир, але повірте, з цим інгредієнтом він виходить набагато ніжнішим і приємнішим. Крем готовий. Отаких в нас вийшло два чудових смачних кремів. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!